Всім привіт, підписники! Сьогодні ми з вами граємо Doors. І я починаю з того, що ми падаємо на ліфті. Хто не дивився мій попередній відосик, тому я советую подивитися, тому що він в мене получився по Дорсу дуже прикольний. А ми з вами, от наш мій розломик, я вже до нього привик. Раніше до нього ще не привик. І сьогодні знову я пороблю різні штуки з розломом. Попробую туди положити зразу 10 паличок. Треба знайти 10 паличок. Я говорю, не кинути палички, а знайти 10 паличок. Чи туди можна положити 10 паличок, чи ні. Сьогодні ми з вами скоріше всього, що перевіримо. Або, напевно, що точно, що перевіримо. У мене вже майже 10 паличок. Їх вже цілих 6 штук. То я тільки зайшов в цю кімнату, у мене вже 6 паличок. Прикол. От мій розлом, в якому в мене ножниці там. Всі справи там. Йо, я чо, а де палки? Я хотів. Друга батарейка, але паличок поки що ще у нас немає 10. Тоді в наступну кімнату підемо. Йо, я в шкафчик заліз. Прикол. Ну, підписники. Підписнички наші, прикол. Лютий. Підписники, я трошки був поставив на паузу, бо тут було все дуже скучно, тому, підписники, ми з вами вставляємо всі палички і йдемо далі. Дошукувати всі 10 паличок, щоб їх положити в сам наш розлом. Я їх не буду там залишати, а просто. Скріч. А, так тут не може бути скріча, чого я обертаюсь. Шість підписники, ми з вами робимо на ці кнопки, нажимаємо на ці. На ці, на ці. О, де? О, де всі палки? Ні. Я хочу експеримент сьогодні провести. Ну, вроді би 6, ми сьогодні теж перевіримо, якщо не буде десь на цій кімнаті вже палок всіх 10, то тоді ми вже перевіримо за 6 палками. Що не буде, скільки мені потрібно палок. Ні. О, палка. У мене їх 7, але мені потрібно 8, 9. Ну, будь ласка, ще одну. От ще одну. Ось тут от ще наступну кімнату вже зайду, то вже будуть закриватись кімнати. Вже перша закриється. Тому, блін, мені ще одну палку просто. Тоді 9 попробуємо положити в розлом.
Що скоріше всього, що легко, що скоріше всього, що можливо. Ні. Все-таки мені треба йти назад з дев'ятьма палками, а не 10. Є, ні, то есть. Це дуже погано, я хотів 10. Чи можна їх разом положити? Зараз істинний момент. Мій розломик. Чи можна положити 9 палок в розлом? І зараз ми перевіримо, чи всі палички, кстати, подивіться, як паличка виглядає в розломі. Ось так. Прикольно. Правда? Ну і я ставлю назад ножниці, і в мене залишається 9 паличок. 10 паличками, напевно, так само це робить. Тому, підписники, 10 паличок то так само, напевно, робить. Ну, мої 9 паличок, ну вже 8, тому що одну кинув. Якщо попробувати кинути паличку і залізти туди, вона в мене кинеться? А, ну вона в мене, звісно, світиться в руках, тому що я якби. Ось така 10-та паличка тут було, один шкафчик де прилутав. Ну, підписники, йдемо ми з вами далі. Пітчого. 100 кімнат проходити. Де якщо. Ой, блін, я забув, треба було перше. О, я навіть до анімації не встиг. А, ну вона потім світиться. Блін, що таке встижки. Кстати, в мене колись паличка дюпнулась. Що це мені тут показалося таке? Скріч, фейковий. Пам'ятаю цю кімнату. Кстати, лампочка в одному і тому самому місці, як на моєму відосі одному. Підписники, скріч. Вау! Нагрудний фонарь. От подивіться, як можна. Як я вам показувала, найкраще робити. Ну, хто не бачив це відео, то найкраще робити ось так, от і ще зажигалкою підсвітлювати. Щоб було прямо супер круте освіщення. Так, просто не так, як тут. Я говорю, просто щоб так вроді би найкраще і робити. О, паличка шоста. Було їх в мене 9, просто я вже покидав їх. Ну а що мені з тими палками робити, якщо я їх 10 не набрав? І нагрудний фонарь прикольно давати крисі. Миші, яка тут є в норках.
Подивіться моє одне відео, де я розказую про розлом, якщо ви не знаєте добре, що таке розлом. Йой, підписники. О, відмички! Тож дуже прикольна якби штука. У Дорсі 2 це одна із дуже крутих штук. Це реально у Дорсі 2 дуже прикольна штука. За допомогою неї хрест, по-моєму, можна знайти. За допомогою відмичок Дорсі 2. Очуметь. І бейдж за допомогою них можна знайти в Дорсі, зробити в Дорсі 2. Ну, у мене вже є бейдж за допомогою них, тому я вже не буду його получати. Відмички то крута штука, тому советую вам лутатися, щоб знайти відмички. Про бейджі цього я теж розказував в одному із своїх відосів, як його отримати. Тому, підписники. От треба зарядити ж тебе. О, лампа. Підписники, ми з вами опускаємося. Відмичка, ну то прикольна штука. Якщо, коротше, ви знаєте, треба вставити відмички в генератор, що я зараз не буду робити ось так от. Ну зараз, якщо в тебе вже є лампочка, то ти вставиш лампочку, а не відмички. <laughs> Тому я вставив зараз, якщо я б відмички вставив, то в мене вже є цей бейдж, тому я не хочу його просто не хочу зараз це робити. А хочу прикольно, а хочу відкрити ящичок. За допомогою відмичок. Ну тут ж у Дорсі 2 ж є ящички такі прикольні, яких треба відкривати за допомогою відмичок. Я недавно прийшов до Дорс 1, но ну, я вже багато хто проходив. О, Скріч кричить. На повну хату. Ну. О, цей ящичок можна відкрити відмичками, але цього разу я хочу трошки інші відкрити відмичками. Хоча можна і цей, але я вже такі ящички відкривав відмичками, вони хіба не прикольні. Реси можуть бути, але я хочу відкрити простий ящик. Ну, ящик, а не. Коротше, покажу, що я хочу відкрити тільки відмичками. Ну, прикольну штуку. У мене вже ось цей свіч. Я відмички зараз не вставлю. <laughs> Підписники, я знаю такий прикол.
То фейковий скріч, я просто дуже сильні звуки включив. Ну і тому. О, звуки Грамбо, підписники, чули? Ми йдемо далі. Скріч, Гігл. Мене скріч зараз покоцає. Скріча можна спастися за допомогою ігла. Поняв. Щоб знав, що він тут є, налякався. Ось такий ящик я хочу відкрити, тільки на якого є відмички. Бо тут є ящик, якого можна відкривати тільки відмичками, яку потрібно. Ну чого я ще зверху дивлюсь? Хоча вже трошки відвик від Doors 2, я ще в Doors 1 грав. Останній час я ще в Doors 1 більше грав, ніж в Doors 2. Ну і від мушок я відвик. Підписники, тому я можу десь близько зафейлити, здохнути. Щось мені вже ці ящички не попадаються, а на новій кімнаті їх набагато більше, ніж далі вже йде. О, <laughs> звичайно, такий прикол. Я хочу трошки інші відмичками тими відкрити. Другі відмички, якщо знайду, то їх потрачу, напевно, на цей вже ящик, бо їх більше. Щось їх вже до фігури не знайду, якщо це ящик, ну то я вже не буду на нього, ну бо фігура вже досить близько буде вже скоро. Я щось ніяк цього ящика не можу знайти. Воно ж раніше було більше, більше спавнилось. Ну це раніше. А що тут таке? А, просто батарейка тупо. Ну, підписники, якби я шукаю цей ящик вже. Раніше було відмичку важкіше знайти, а тепер, по-моєму, наоборот. Ящик важкіше знайти, а не відмичку.
Відмичку, по-моєму, вже не так <laughs> важко знайти. Бо її раніше було супер важко. Це взагалі раніше, по-моєму, взагалі майже. О, прикольна кімнатка. Ну, тільки очі то не прикольно. От йой. Ножниці краще, якби ж. Батарейки тут краще за зажигалку, тому я буду ось так от. Йой, чому мені не можна поздати такий ящик? О, то перший раз я знайшов таку кімнату. Не перший раз я не таку кімнату знайшов. Вау, вона прикольна. Ні, перше я все-таки вже тут відкрию. О, стільки золотка. А тепер самі ножниці, прикольно. Ще прикольну кімнатку ми з вами знайшли. Ніки. Ось таки, в мене все фул, крім підмичок. Може, фігура. Тут ж десь має вже бути цей ящик. А тебе треба цей от зробити. Зарядити. Чи ти там сидиш? Лампочка мені не потрібна. О, прикольно, мені треба соєву соду. О, мені мають дати бейдж. Так, мені дали бейдж. Є, я получив бейдж за соєву соду. Даш мені щось за це? Прикольно. А це це.
Вже не хоче мишка. Ну, зато звільнив трошки собі інвентар був. І соєву соду річ получив. <laughs> Це саме найкрутіше, що я тільки що був получив. Напевно, все-таки цей ящик відбавили, тому. О. Ось це не така сильно мені зараз потрібна штука. Вау! Краще я вже вітаміни візьму. Місце краще на головну фонди, а краще замість ось цього. От. Йой, мене стільки предметів багато. Я повипиваю просто вітаміни. Ну, підписники, йдемо далі. Ой, скріч, ти навіть мені не встиг псикнути. Ну, це фігня. Підписники, я вже найкраще зроблю по-інакшому. Я вже інакшу штуку найкраще відкрию. Ой, підписники, трошки інтернету глюкнув.
Підписники, ми з вами світимо великим фонарем. Ну, підписники, ми вже з вами досить довго проходимо. А, тих ящички не. І тепер ми з вами відкриваємо цей от ящик тепер, ну бо не міг знайти якось. Вау. Лазер. Ну, указка якось слабо мені. Дали за відмички слабо. Ну йой. Я ж відмички ці потратила, вони мені просто лазер дали. Фігня. Як жаль. Ну, мені прості відмичка, а я... Вони мені прості лазер, а я їм відмички ударсі два. А вони мені пустий лазер. Прикол. Везучість не в мене дуже добра, сама найкраща у світі. <laughs> Реально. Де можна було відмичками полізти, було б набагато краще. Один, два, три. Це один, два, три. Попробуємо з вами. Ми ще з вами попробуємо Сіка пройти. Що дуже рідко пробую проходити його, ну, тому що захотілося його сьогодні щось пройти Сіка. Ні, того яка зажигалка. У мене була б свічка, може б її б залишив би собі. Йой, підписники. Раз підписнички. Ну, підписники, ми йдемо з вами далі проходити.
І вона з нею контактує теж.
Блокбастер. Ну, мені не потрібен ні для чого. Ми йдемо далі. 125 кімната.
Ну, там були ще четверті навіть прийшли. А там були, типа, з тими документами.
<laughs> Підписники. Яка то вже кімната? 127 тільки, щось так мало пройшов я. Сюди. Підписники, фальт. Я навіть не поняв, що він мене буде зараз. Чуть не вбив, бачив, чуть не покоцав мене. Така кімната. Вау, яка дивна.
А черга одна. Ага, а якщо ти оновиш дані,
Я тільки хотів фонаром посвітити великим. Чому мене покоцали, я трошки тільки що не поняв. Не знаю, що тут буває така от прикольна ж кімната. Ні, точно не там, чули звуки. О, ну можна хоча б ножниці поремонтувати свої.
Ніхто нічого не думав, ніхто не питав. А ноль виглядає день.
Підписники вже, яка тут кімната, я вже навіть не знаю сам. Кімната. Яка кімната?
Що він в другій годині.
В другій, ой, не в другій, а в восьмій годині. До восьмої, він каже, до сьомої, восьмої буде сидіти.
А що, вони так довго приймають?
Так.
Гігл.
То значить, там людей багато.
Ну, а там подивиться, каже, що вони там скажуть, і може хіба їй напишу, поясню ситуацію, може поможе.
Ні, ну то жах. Так, яка то година? В першій?
Та будь тихо, я записую відос.
Нюша, ти біля
Підписники, ми з вами проходимо.
То є жах.
Яка ж то кімната, я вже забув навіть сам. Що я ще забуваю, яка кімната? А, от 138. То вроді би фейковий скріч був. Ну тільки не така кімната, ненавижу їх. Ну, нарешті знайшов. Підписники, нам залишилось ще дві лампочки. А ми пройдемо цю кімнату. Ну, підписники. Ми, кстати, ми все зелене бачимо. Я мені знову що хтось там написав. Я вже знайшов всі лампочки, залишилось нам тільки їх вставити. Що дуже легко, тому що я не нубік. Ну і ви, напевно, ні. Не я нубік у дроці. То 40. Вот то, що перед сіком просто так моргаю. 141. Я мало раз доходив до сіка. І хочеться його тепер пройти. Що я теж робив не так уж і багато раз. Все, ну січок. Я не знаю, чи я зможу його точно пройти. Бо він досить тут важкий. Сіки досить важкий, тому на сіці ніколи не можна розслаблятись. 144. Ну йо, я ж стрибнув, так нечесно, підписники. Я стрибнув, а воно мені не стрибнуло. Підписники, ми з вами стільки всього, стільки часу проходили, щоб здохнути на сіці.
Краще видалять сіка такого важкого. Краще він буде легкішим. Це не нормально. Підписники, з вами був Саша. Всім па-па.